Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Літургія церкви. Маленькі діти на службі Божій. Батьки нерідко переймаються своїми дітьми на літургії, а надто у випадках, коли ті бешкетують чи галасують. Тому й запитують, чи варто таких дітей водити до церкви, особливо якщо ті вередливі, не можуть спокійно перебувати у храмі та ще й заважають іншим. Іноді сторонні особи, присутні на месі, скаржаться, що малі діти перешкоджають священникові проводити службу Божу, а їм брати в ній участь. Інші ж, навпаки, наполягають, що дітей треба водити до Бога. То як бути? З якого віку добре водити дітей до церкви, а також що їм варто говорити, аби заспокоїти? Дитину можна приводити до храму змалку, не залишати ж її вдома, коли треба йти на месу в неділю чи на свято, а деколи ні з ким і залишити. Так малеча рано привчається і звикає до Божого дому. Звісно, деякі діти пустують і вередують, вони ж діти. Погано, якщо це заважає священникові чи комусь із вірних. Ясно, батьки мають стежити за маленькими дітьми, проте виходити з ними з храму варто лише в крайньому разі, якщо плач чи крик справді не припиняються. А всім вірним, які прийшли до храму, добре було б усвідомлювати, що літургія – це зібрання народу Божого, це жива церква, у якій є різні члени, зокрема й діти. «Не забороняйте дітям приходити до мене», каже Христос. Можливо, учні тоді цього не дозволяли саме тому, що діти вередували, але ж діти скрізь були з батьками, і під час нагірної проповіді, і під час чудесного помноження хлібів, і під час інших проповідей, і, певно, не завжди поводилися тихо, бо діти всіх епох схожі. Але Христос усе одно не зупинявся, проповідував, вважав це за щось природне і буденне. У деяких храмах організовують дитячі служби, на яких присутні лише малі діти. Це має плюси і мінуси. Плюси, бо літургія ведеться дитячою мовою, з картинками, діалогами чи залученням дітей до активної участі. Мінуси, бо така практика розділяє сім'ю, яка мала б у єдності брати участь у месі. Якщо ж дитина справді сильно галасує під час літургії, що їй говорити? Варто спробувати попросити поводитися тихіше, проте не вживати якихось надзвичайних заходів, як іноді трапляється в таких випадках удома чи на вулиці. Виховувати належить поза месою, а участь у службі Божій треба брати разом із такою дитиною, яка вона є. Головне, знову таки, щоб священник адекватно сприймав живих дітей, заохочував батьків не перейматися й долучатися до літургії з дітьми, та й інших вірних підбадьорював, що діти – це радість і життя, а не тиша і брак активності. Господь є серед нас і тоді, коли в храмі галасує малеча, тільки б не втратити його з очей, відволікаючись на різні перешкоди. Його присутність має бути найважливіша.